Ворог прорвався у Красногорівку, проте сили оборони заблокували штурмові групи окупантів. Місто перебуває під контролем Збройних сил України. Про це в етері Армія ТВ повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця".
Ворог прорвався був у місто малими штурмовими групами якраз у Красногорівку, і засів він у вогнетривковому заводі. З зусиллями наших підрозділів, це, зокрема, 59-ї бригади, ворога було блоковано, і він знаходиться поки що там. Наразі ж він відрізаний від постачання і від того, що постачали боєкомплект цим штурмовим групам. Ситуація в Красногорівці така, що якраз сили оборони контролюють повністю місто. Те триколорне ганчір'я, яке ворог намагається подати через свою російську пропаганду, що він час від часу вішає на якихось будівлях у місті, воно знищене, і ті групи також знищені, які намагаються його і вішати.
Російська нафтобаза палає у селі Юровка під Анапою. На відео, які поширюють місцеві жителі, чути проліт безпілотників, а потім вибухи. Повідомляють щонайменше про 7 прильотів. Попри це, місцева влада каже, що 6 дронів збили, та от на території НПЗ спалахнула пожежа. Горять резервуари з нафтопродуктами.
Полетел дрон. Твою мать. Пиздец.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Білгород також у вогні. Місцеві жителі пишуть про атаку безпілотників. Так званий губернатор заявив про успішну роботу ППО. Але на кадрах видно охоплені вогнем будинки, вибиті шибки, потрощені стіни та побиті автівки. Загалом поруйновані 34 квартири, згоріло 37 автомобілів. Місцева влада повідомляє про 8 постраждалих.
20 шахедів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Про це повідомляє командування повітряних сил. Ворожі дрони «Камікадзе» летіли з мису Чауда, що на території тимчасово окупованого Криму. Оборонці українського неба збили 17 безпілотників. Поцілили в них на Одещині. Окупанти вдарили по Миколаївщині. Внаслідок ворожого удару спалахнув колишній будинок культури. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Палало на площі 200 квадратних метрів. Вогнеборці вогонь загасили, постраждалих немає. Троє дітей у важкому стані внаслідок вчорашнього обстрілу по Харкову. Окупанти вдарили по школі та багатоквартирних будинках. Загалом постраждало четверо дітей та троє дорослих. Про це повідомив очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов. Також ворог накрив артилерійським та мінометним вогнем близько 15 населених пунктів Харківщини. Авіабомбами окупанти вдарили по селищу Білий Колодязь. Там пошкоджені 4 приватні будинки, лікарня і автівка. Росіяни поцілили по житловому будинку в Олександрівці на Херсонщині. Поранений 74-річний чоловік. У стані середньої тяжкості його доправили до лікарні. Поляки повернули в Україну двох утікачів. Про це повідомляє Західне регіональне управління ДПСУ. У неділю чоловік, тікаючи від Держприкордонслужби, кинувся вплав до Польщі через річку Західний Буг. Проте на тому боці на нього вже чекали співробітники прикордонної варти Республіки Польща. Вони передали горе плавця прикордонникам Волинського загону. А днем раніше ще один чоловік у той самий спосіб намагався перетнути кордон. Обидва утікачі отримали повістки. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто причетний до незаконного переправлення цих громадян. З дитячого санаторію зробили житло для переселенців, переобладнали приміщення на Рівненщині у селі Хрінники. Шелтер розміщений у природній зоні на березі водосховища, тому є можливість відпочити і відновити ментальне здоров'я. Нещодавно до санаторію приїхали три десятки людей з Донеччини. Як облаштувались, дивіться далі.
Уже він доходить, бачиш, що це він капусточка, щоб сварилася, і все.
Раїса на загальній кухні готує борщ. Нещодавно вона переїхала на Рівненщину. До цього мешкала біля Авдіївки.
У нас було <laughs> таке, що не дай Бог. Попала якраз снаряд, попав туди, якраз у вікно. І все мені там і в кухні, і в спальні, все немає. Ні одного вікна немає цілого, немає нічого. Ми бомжі. Ми залишилися бомжами.
Пані Ольга також із Донеччини. Мешкала біля Покровська. З дочкою та онукою приїхали на Рівненщину евакуаційним потягом. Зачинили свої будинки, взяли речі першої потреби і телевізор. Він уже на почесному місці у кімнаті. Ще не під'єднали.
Він робить, але він не показує, нема сигналу.
Жінки звикають до нового житла. Внучка дистанційно вчиться, дочка шукає роботу.
А баба чита.
Все, що дали. Попрохала якусь книжку, дали. Та добре облаштувалась, в общем-то. Бачите ж, кімната на трьох на нас місця достатньо. Люди дуже добрі, зустріли нас добре.
Христина вже з сином Гордієм гуляє по території санаторію. Пологи почалися у потязі під час евакуації. Жінку терміново висадили на Кіровоградщині, де й народила. Приїхала на Рівненщину через тиждень, вже з малюком.
Нам дали і коляску, і ванночку, і все. У нас кімната велика. Потім будемо надіятися, що повернемося додому, що це все закінчиться.
30 внутрішньо переміщених осіб із Донеччини поселили у Хрінниках. Новою домівкою став колишній дитячий санаторій. Він розташований у природній зоні на березі водосховища.
З 2014 року він менше вже функціонував, потім ковід, потім повномасштабне. Так що діток ми не приймаємо з 2019 року. Виникли питання постійні з внутрішньо переміщеними особами, десь їх треба приймати, розміщати, а приміщення якби непогане було.
Вирішили переобладнати дитячий санаторій під шелтер для переселенців. Відремонтували котельню та теплову мережу спального корпусу закладу.
В першу чергу було замінено каналізацію, водопостачання, водопровід. Все це зроблено за рахунок донорських коштів. На другому поверсі цього спального корпусу зроблено ремонт за наші кошти в 16 кімнатах.
Забезпечили переселенців також необхідними побутовими речами та технікою. Їсти готують на спільній кухні. Продукти принесли місцеві мешканці.
Є постійно гаряча вода в кімнатах, є санузел, туалет, душ, все є в кожній кімнаті. Окремо є їдальня, там вона облаштована плитами, мийками, бойлером.
Готові допомогти також із пошуком роботи, розповідають про вакансії на сусідніх підприємствах. Загалом з початком Великої війни Демидівщина прийняла більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. 230 з них залишилися у громаді. Наталка Гончарова, 5 канал.